Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні розглянемо дуже важливу тему представлення від'ємних чисел у двійковій системі. А саме прямий, зворотній та додатковий коди. Ці коди активно використовуються в комп'ютерній техніці, зокрема в арифметичних операціях, тому важливо їх розуміти. Після цього розглянемо побітові операції, що це, як це працює і яке прикладне використання даних складових. Все це з реалізацією на Python. Візьмемо для порівняння числа 5 та мінус 5 в 8-бітному представленні. Прямий код для числа 5, так як в нас 8-бітне представлення, це 8 розрядів, або нулі, або одиниці, де старший біт відповідає за знак, чи додатнє значення, чи від'ємне. В даному випадку, так як значення додатнє, то в нас 0. Для від'ємного значення, тобто мінус 5, в нас ось тут одиниця стоїть. Далі 5 в двійковій системі числення ми згадуємо, що це 101. Всі інші значення у нас нулі, всі інші розряди. Далі, що таке зворотній код? Зворотній код – це інверсія молодших бітів. Тобто, якщо в нас восьмирозрядне значення, тобто 7 бітів, починаючи з другого, ми беремо і відтворюємо інверсію до кожного з цих бітів. 0 стане одиницею, одиниця стане нулем. Але старший розряд, який відповідає за знак, ми не чіпаємо. Ось що в нас сталося після інверсії знаку мінус 5. І третій варіант, який ми можемо використовувати, це додатковий код, коли до зворотнього коду додається одиниця. Ось що в нас вийшло після цих всіх перетворень. Тобто Python зберігає значення п'ятірки в ось такому форматі, а в ось такому форматі, в додатковому коді, зберігається значення мінус 5. Інакше це можна представити наступним чином. Є функція def toBinary, де є значення number. І за замовченням ми пишемо опціональний параметр 8 для кількості біт. Тобто 8-бітне представлення буде відбуватися. І ми повертаємо через return в певному форматі за рахунок використання конструкції тернарний оператор, або саме значення n, або як нам бути, якщо значення буде від'ємне. Ось тут, трошки забігаючи наперед, ми будемо використовувати зсув ліворуч.
Завантажуємо даний код. Бачимо ось такий результат. Прямий код для п'ятірки те, що і було. Прямий код для мінус п'ятірки те, що і було, але враховуючи старший біт, що це знак мінус, тобто одиниця. Далі для зворотнього коду інверсію молодших бітів робимо. Одиниці замінять нулі, нулі навпаки на одиницю ми замінимо. І в додатковому коді ми додаємо одиницю до зворотнього коду. Ось що в нас вийшло в цілому. Комп'ютеру зручніше виконувати арифметичні операції в додатковому коді, бо тоді віднімання перетворюється на додавання і не треба писати окрему логіку для знаків. В прямому та зворотньому кодах є дві версії числа 0. Плюс 0 та, відповідно, мінус 0, що створює додаткові труднощі. Тому в додатковому коді є тільки один 0, який заповнюється всіма нулями для будь-якої розрядності числа, що значно зручніше в використанні. Тепер ти розумієш, яким чином комп'ютери працюють з від'ємними числами. Далі розглянемо побітові операції, які часто використовуються з цими кодами. У нас їх є 6. Це бінарні та унарні. Почнемо з бінарних. Тобто, коли ми будемо застосовувати ту чи іншу операцію до двох об'єктів. Перший об'єкт п'ятірка і трійка відповідно. Представляємо в 8-бітному представленні відповідні дані в двійковому форматі будуть виглядати наступним чином. Тобто 101 ось тут наприкінці це п'ятірка, 11 наприкінці це буде трійка. Так як вони додатні, то старший біт залишається нулем і інші розряди заповнюються нулями. І ми побітово всі ці речі відтворюємо 1 і 1. Тільки за рахунок того, що в нас є дві одиниці, результатом буде також 1. Далі OR. Ситуація до навпаки, тільки якщо два нулі будуть і там, і там в обидвох об'єктах, та, які ми порівнюємо, то результатом буде 0, в інших випадках буде одиниця. 1 або 1, 1, 1 або 0, або навпаки 0 або 1, то це також 1, тільки якщо два нулі, то тільки тоді ми з вами ось тут отримали 0. На виході це значення 7. Далі, побітове виключаюче або XOR. Тут одиниця буде тільки за умови, якщо один з розрядів, який ми порівнюємо, одиниця, інший буде 0. Або навпаки, якщо обидва розряди мають однаковий стан, або два нулі, або дві одиниці, то тоді результатом буде також нулі.
Тобто 1 або 1 буде 0, 0 або 1 і навпаки 1 або 0 буде одиниця. Якщо обидва нулі, то там буде також 0. Результатом буде значення 6. Далі заперечення. Тобто це інверсія всіх бітів. Якщо були нулі, стануть одиниці, якщо одиниці були, то стануть нулі. В даному випадку у нас вийшло знакове число, тобто від'ємне. І при цьому це значення в доповненому коді буде означати, що це мінус 6. Тоді, коли ви тільда А напишете, а в якості А ви розглядаєте п'ятірку, наприклад, то ось такий результат буде на виході. Завантажимо одразу, щоб ми бачили покроково. Тобто тут одиниця, далі сімка, далі шістка і далі мінус 6. Тобто можемо одразу результат ось так надати, можемо перевірити. 5 додати 1 з знаком мінус, тобто в результаті буде шістка. І далі ще дві операції: зсув ліворуч і зсув праворуч. Коли ми можемо посунути на n кількість розрядів ліворуч, коли ми збільшити хочемо значення до 2 в n ступені. Ну, аналог, наприклад. Здебільшого, коли ми з парними значеннями працюємо, або не просто з парними значеннями, а коли ми працюємо з значеннями 2 в n ступені, тоді це взагалі ідеальний варіант. Трошки пізніше подивимось чому. І якщо зсув праворуч відбувається на n кількість розрядів, тобто це аналог зменшення значення, начебто зменшуємо на 2 в n ступені. Тобто тут ми бачимо 10 і тут ми бачимо 2 відповідним чином в останніх двох прикладах. І нам, на перший погляд, здається, що щось незрозуміле відбулося. Але якщо ми перетворимо знов-таки п'ятірку до двійкової системи числення, і в нас відбудеться зсув ліворуч на один розряд, тобто праворуч ми дописуємо 0, заповнюємо цей розряд. І ось що в нас вийшло в результаті. А перетворюючи це двійкове значення до десяткового об'єкту, це буде 10 в десятковій системі числення. Більш детальніше про систему числення можете подивитися на нашому каналі, було окреме відео перед цим. Ми розглядали більш детальніше, які вони бувають, як це все працює, як відбувається перетворення між системами числення тощо. І до навпаки, коли зсув відбувається праворуч, тобто було значення 101, зсув на один розряд праворуч призведе до того, що ми отримаємо 1, 0, а розряд, який новий в нас утворився, ми його також заповнюємо нулем.
Для п'ятірки ми бачимо, що ми як начебто цілочисельне ділення отримали, тобто двійку. В першому випадку в нас наче в два рази більше значення стало з п'ятірки на 10. Тут ми бачимо, що в нас замість п'ятірки стало 2. Начебто навпіл поділили. Бонус для всіх глядачів, загадка для закріплення. Є у вас два об'єкти x, y, наприклад, 12 і 7. Загадка буде в наступному. Можете взяти аркуш паперу, ручку або олівець і покроково відтворити ось цей вираз. І написати в коментарях, який же результат виконання буде даного виразу. А ми продовжуємо. Де ж можна залучати в реальному житті побітові операції? Розглянемо приклади. Наприклад, ми можемо перевіряти останній молодший біт в алгоритмі LSB. До речі, також окреме відео було на каналі, що таке стенографія. Подивіться, якщо ви не знаєте, що це таке, для того, щоб зрозуміти, що в нас тут відбувається. Буквально одне речення скажу. Тобто це один з підходів щодо приховування даних, наприклад, в зображенні. Тобто, коли несуттєвим чином буде відрізнятися наше зображення, але під капотом там можуть ховатися якісь повідомлення, якісь інші дані тощо. Для звичайної людини взагалі не буде зрозуміло, що там за нашим зображенням ховається якась, можливо, секретна інформація. Але в даному випадку ми застосовуємо тернарний оператор, кажемо, якщо наше значення, в даному випадку 42, і до нього ми залучаємо побітове або одиниця, якщо дорівнює 0, то тоді це значення парне. Якщо ні, то відповідно значення непарне. Завантажимо, перевіримо. Бачимо 42, значення парне. Можна робити обмін між двома змінними значеннями без створення тимчасової, як це відбувається здебільшого, наприклад, в статично типізованих мовах програмування, хоча можна і там застосовувати ці всі операції. Просто там це в синтаксичному такому підході виглядає наступним чином. Тобто ми спочатку temporary, якусь там змінну temp створюємо, туди вкладаємо змінну і потім як ребус або загадка з корзинами або з іншими ємностями, коли нам треба, наприклад, декілька об'єктів перекласти з одного в інший. То там створюється тимчасова зміна, і от вона буде виступати буфером для збереження тимчасових якихось результатів.
тимчасових даних. В даному випадку бачимо, що все набагато простіше, якщо знати, що таке побітові операції. В нас є змінна А і Б, відповідно 5 і 9. І через декілька рядків коду, фактично, без залучення зайвої змінної, ми отримаємо ось такий результат. Ми взяли і змінили значення. Далі, щодо перевірки парності, можна створити навіть окрему функцію def isEven, наприклад, до значення n. І на виході ми будемо повертати перевірку, чи наше значення n та одиниця на виході дорівнюють 0 чи ні. Завантажимо. В результаті бачимо або true, або false, або значення парне, або непарне. Уявімо, що ми хочемо здійснювати маскування прав доступу, наприклад, для Unix прав. Наприклад, в нас є окремий дозвіл на читання для кожного користувача, для запису і для виконання певних якихось дій. Користувач має дозвіл на читання і виконання. Як би це виглядало? Ось ми створюємо user permissions, для нього доступ виглядатиме ось таким чином. Тобто, умовно кажучи, в сумі в нас буде read і execute. Тут одиниця, тут четвірка, тобто в сумі 5. Далі ми перевіримо дозвіл на виконання за рахунок побітового і. Кажемо user permission, якісь доступи є, і execute. Якщо буде true на виході, то буде мати користувач дозвіл на виконання певних дій. Якщо немає дозволу, то отримує false відповідно. Далі. Інший приклад. Окрему змінну створюємо схожим чином, user perm, наприклад, яка буде зберігати можливість читання і запису. І ми захочемо перевірити, чи дозволено запис, чи ні. Тут є дозвіл на виконання, і ми кажемо, чи дозволено запис, чи ні. Тому що ми перетворюємо за рахунок функції вбудований bool до стану true або false відповідним чином. Далі можемо вимкнути читання. Тобто після того, як додали execute, тобто 3 одиниці, 3 розряди, наш користувач вміє все. І читати, і записувати, і виконувати. Ось в такому форматі ми взяли і вимкнули можливість читати. Тільки може записувати і, там, наприклад, там, виконувати якісь певні дії. Бачимо, що в нас є розряди відповідні, але для читання в нас 0.
Наступний приклад схожий. Наприклад, в нас виникає потреба зберігати статуси користувача в 4 бітах. За рахунок наших операцій, в даному випадку зсув ліворуч, ми з вами можемо отримати такі дані. Як це виглядає в цілому? Чи преміум користувач, чи ні? Бачимо true. Чи він має бан, чи ні? Ні, не має. Або, наприклад, можемо в технології Internet of Things, керуючи певним обладнанням, здійснювати схожим чином перевірки. Тобто в нас є якийсь мотор, яким ми хочемо керувати. При цьому в даному випадку ми маємо дві останні одиниці в якості статусу. І бачимо, що в нас результатів. Мотор увімкнено? Так, дійсно увімкнено. Без зайвих якихось конструкцій if, наприклад, ми всі ці речі робимо. Тобто беремо статус, який має в якості заповнених розрядів тільки останні дві одиниці. Всі інші розряди мають нулі. Далі бачимо побітове і стан мотору нашого. І ми перевіряємо, чи не дорівнює цей стан нулю. Якщо це true, то мотор у нас увімкнено. Якщо ні, ми отримали false. Наступний приклад більш наочно нам покаже, а що ж таке зсув ліворуч або праворуч, особливо коли ми працюємо з значенням ступінь двійки. Наприклад, 8, 16, 128, 256 тощо. Наприклад, у нас є вісімка, і ми здійснюємо зсув ліворуч на 1 біт. В результаті, тобто, начебто ми до цього значення додаємо 0 праворуч. Тоді у нас значення вдвічі більше стало. І навпаки, якщо ми будемо зсув праворуч робити, тоді ми прибираємо ось тут 0 і дописуємо ліворуч перед одиницею в даному випадку. І тоді в нас замість вісімки стає число 4. Вага Хемінга застосовується для підрахунку кількості символів, які відмінні від нульового символу алфавіту, який застосовується в нас для збереження якоїсь інформації. Тобто еквівалент буде відстань Хемінга від нульового рядка тієї ж довжини. На перший погляд здається щось надскладне. Але дивіться, у нас є значення 15. 15 в двійковій системі числення представлено як 4 одиниці.
Якщо ми напишемо 1 і замість цих 4 одиниць напишемо нулі, то це вже буде значення 16. Тобто ми розглядаємо 15 як двійкове значення і рахуємо кількість одиниць, скільки є в цьому двійковому значенні. Найпростіший приклад реалізації виключаючого або шифрування, наприклад. Є знов-таки значення 5, ми встановлюємо, наприклад, другий біт, рахуємо справа з нуля, наприклад. Завантажимо. Бачимо, була п'ятірка, стала четвірка. Кидаємо нульовий біт. Бачимо, що в нас є результатом. І перевіряємо, чи встановлений, наприклад, другий біт. Там одиниця чи 0. Бачимо, що в даному випадку це значення true. Або інший варіант, простий побітовий XOR для шифрування. Наприклад, у нас є якийсь текст або меседж hello і є ключ 42. За рахунок конструкції list comprehension ми описуємо наступні наші дії. Тобто для кожного символу в нашому описуємо наступним чином. Для кожного символу в нашому тексті ми беремо, перетворюємо за рахунок вбудованої функції ORD символ і через XOR з нашим ключем здійснюємо ці всі взаємодії. Завантажимо, подивимося, як це працює. Бачимо, що в нас є список, тому що list comprehension повертає новий об'єкт. Але кожний символ представлений кодом, тому що відпрацьовує функцію ORD. А тепер ми захочемо зробити крок до навпаки, розшифрування. Коли в нас є список і ми збираємо в рядок, ми використовуємо метод join. І далі знов-таки, перебираючи за допомогою list comprehension нашу конструкцію, ми робимо наступні дії. Для кожного числа в нашому списку кожне значення ми перетворюємо до символу за рахунок виклику іншої вбудованої функції char. І ми беремо цей символ і за рахунок операції побітової XOR ми отримаємо результат до навпаки. Наче запакували, якщо так грубо кажучи, і розпакували. Можна написати, наприклад, окрему функцію.
Що ж насправді ховалося в нас за значеннями 98, 79, 70, 70 і відповідно 69. Ось ці літери. Одразу не скажеш, що там під капотом заховане слово hello. Але після перетворень з нашим ключиком 42 до навпаки ми знову отримаємо hello. Побітові зсуви дуже часто застосовуються для швидких хешів, індексації, пошуку. Наприклад, ми створимо іншу функцію SimpleHash, під капотом якої ми закладаємо наступний алгоритм, що ми створюємо окрему змінну hash value, обнулюємо її, перебираємо кожний символ нашого ключа. За рахунок використання зсуву ліворуч, ми за рахунок невеличких таких взаємодій з нашим об'єктом отримаємо ось таку послідовність. Тобто таким чином ми отримали хеш для слова hello. Можете взяти будь-яку іншу комбінацію, будь-яке інше слово і погратися, подосліджувати, що ж буде в результаті виконання цієї функції для іншої комбінації символів. Час від часу ми стикаємося в програмуванні з палітрою RGB. Нагадаю, що в нас є градація з трьох кольорів: червоний, зелений та синій відповідно. Наприклад, у нас колір представлено в 16-ковій системі числення. При цьому ми можемо витягнути окремо кожний колір. Як це виглядатиме? Дивимось. Градація червоного — це 18 в десятковій системі числення, зеленого 171 і синього 52. Або можна здійснити конвертацію кольору з 24-бітного RGB в hex формат. Зворотнє перетворення виглядатиме ось таким чином. Ну, наприклад, ми візьмемо 255, 165 і 0. Це градації відповідно червоного, зеленого і синього кольорів. Тоді hex color буде зберігатися в нас ось тут спочатку в змінній. Знов таки ми застосовуємо зсуви для кольору червоної градації, зеленої. Між цими складовими ми, як ви вже напевно зрозуміли, використовуємо побітове або.
І коли ми викликаємо вбудовану функцію hex для нашого об'єкту, який ми отримали, то ми отримаємо градацію, наприклад, там, помаранчевого кольору. Тобто побітовими зсувами, об'єднавши компоненти кольору, формували один єдиний об'єкт. Коли ми викликали функцію hex, ми отримали об'єкт в 16-ковій системі числення. Тут також спробуйте підставити інші числа, інші значення і подивитися, як буде змінюватися представлення вашого кольору в RGB. Побітові операції в Python – це не лише теорія, а важливий інструмент при роботі з низькорівневими даними, оптимізацією, доступами, кольорами, криптографією та ефективним зберіганням станів. Тепер ти знаєш, як працюють побітові операції, як це використовується в реальному житті. Якщо це відео було корисним, не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Дякую за увагу! До зустрічі на IT Education Hub.